Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Найближчими днями в Україні знову відбудуться чергові кадрові чистки у державних структурах. Вони торкнуться співробітників Служби держбезпеки, податківців, поліцейських та митників. Про це розповів секретар Ради національної безпеки та оборони Олексій Данілов в ефірі телемарафону UA «Разом». Нульова толерантність до корупції має стати нормою не лише у словах, а й на ділі. Що стосується рішення РНБО, які анонсували президент і пройшли напередодні, якщо хтось думає, що це була разова акція, пов'язана з митницею та іншими органами, то вони помиляються, зауважив він. Також Данилов наголосив, що підтвердження факту отримання чи передачі хабара держслужбовцям негайно призведе до його усунення від виконання робочих обов'язків та проведення кримінального слідства. Усі силові структури, які були причетні до тиску на український чи іноземний бізнес, також очікують на аналогічну долю. 11 лютого президент Зеленський своїм указом зняв з посади ще одного заступника глави Української Нацгвардії, а також змінив ключовий склад РНБО. Нагадаємо, Дмитро Ярош вже звертався до вищого керівництва та до українців і зазначав наступне. Декілька важливих пунктів, від яких залежить перемога. Необхідно припинити публічні та непублічні політичні сварки між прихильниками 5 і 6 президентів України, між владою і опозицією, між українцями. Це підриває єдність нації, а отже грає на руку ворогу. Міністерство оборони та командування Збройних сил варто дослухатися до думки тих бійців і командирів, які на фронті кожного дня жертвують собою в ім'я майбутнього нації та держави. Відрив чиновників МО і генералів від армії може призвести до негативних наслідків. Корупція, заробляння бабла на крові героїв мають бути прирівняні до державної зради. Державні злочинці мають отримувати найвищу міру покарання. Пожиттєвий термін ув'язнення з каторжними роботами, ніяких загратованих санаторіїв для ув'язнених державних злодіїв. Хай тварюки відпрацьовують. Разом з підвищенням міри покарання за ті чи інші правопорушення рядового складу необхідно радикально посилити відповідальність командирів різних рівнів за накази, що призводять до великих необґрунтованих втрат серед особового складу Сил оборони України. Нам треба підтримати людей, від дій яких залежить майбутнє нації, керівників СБУ і МВС, генералів Малюка і Клименка. Боротьба з внутрішнім ворогом не менш важлива, ніж зовнішнім. Окрім великих калібрів, сучасних засобів розвідки та ураження безпілотної авіації тощо, нам треба міномети, кулемети різних калібрів, автоматичні гранатомети та багато піхотної зброї, багато мін та набоїв. А ще прошу звернути увагу Верховного головнокомандувача Командування Сил оборони України на навченість наших воїнів, підготовку якісного мобілізаційного резерву, національно-військово-патріотичне молодого покоління українців. Без того важко. На завершення, українці завжди були і є найкращими воїнами, отже, незважаючи на проблеми та недоліки, ми приречені на перемогу, резюмує Ярош. Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.